Людей тревога не пугает.
Hello, amigos! З вами знову Psycho_4e і новий раночок, нова барахолка. Так, прийшов я вже з, з самого срання на барахолку, багато людей і вже, вже упустив джекпот. DualSense чорний на п'яту плойку за сто тридцять гривень продавали. Уже купили, купили його перед моїми очима. На жаль, на жаль, на жаль. На жаль, вихватили. Я тільки вийшов з траліка і вже бачу, його в руках тримають. Ех, подивився, пооблизувався. Шкода, шкода, я аж трохи засмутився з самого, з самого раночку. Ну нічого, сподіваюсь, що мені також може сьогодні пофартить, але... А може і ні. Будемо дивитись, будемо дивитись. А скільки таке коштує?
Віддаю за тисячу.
А?
За тисячу віддаю.
Тисяча гривень. Щось уже повідклеювалось.
Дима, сколько ваза?
А за вісімсот.
Так, треба глянути. Так, ну що, перша покупочка є. Ось дивіться, в отакій рідній коробці Sony C F триста сімдесят S. Так, що скажете з приводу отакої покупочки? Ось отак вона на сонечку виглядає. В коробці коштувала вона мені, цей приймач, тисячу гривень. Тисячу гривень він мені коштував. Що скажете, дорого, недорого, нормально, ненормально. О, лонгборд можна взяти. Не знаю, що це за лонгборд. Минулого разу взяв дитині пеніборд і взяти ще лонгборд, щоб самому разом з нею вчитися. Так, що я хотів би ще б сказати. Е, дуже дякую. Хотів би виразити свою вдячність амігосам. Аміго, привіт-привіт, вітаннячка, і дуже вам дякую всім. Бо вчора був амігозбір, амігозбір був, збирали ми грошики і назбирали аж на цілих два принтака. Ух, два три де принтера. Пан Богдан буде Буде друкувати, друкувати скиди. Ух, це клас, це клас, взагалі супер. Дуже вам ще раз хотів би подякувати. Неймовірний, неймовірний стрім. Денчик, Джейк, вам також окрема, окрема подяка. Фух. Назбирали вчора. Ух. Величезну, величезну суму, рекордну, рекордну суму назбирали. дев'яносто тисяч. Ви уявляєте? О, я не уявляю. Так, ну а сьогодні вже покупочки є. Тож будемо ходити далі, шукати далі. Ви зі мною, тоді погнали. Так, дивіться, який український комікс знайшов. Протистояння, червоний терор. Вона, правда, запакована, можна сказати, сілдова, бачите? Сі-, sealed, дома, домашній sealed. Не знаю, правда, скільки коштує, продавця немає. Чи є? Це ви тут? Скільки комікс у вас коштує?
Сейчас, не знаю.
Все, не знають, бачите. Ну, зараз, зараз може, придумають ціну. Добрий ранок. А був у вас комікс український?
Есть, есть, есть.
А.
Сереж.
Так, якийсь джойстик. Непонятно, чи працюючий, чи не працюючий. Надо питати. Раб- Робочий?
Рабочий, рабочий. Да.
Ну, щось він не, не світиться. А скільки коштує?
двести гривен.
двісті гривень. А комікс скільки?
триста.
Комікс триста, да?
Будете, не будете?
Та ні, комікс дорого для мене. А джойстик, я думаю.
Ну, триста, мне сказали триста.
Я, я зрозумів, добре. Так, трохи ось бачите, вона у такому лотку набрав. Неробочий джой на Switch п'ятдесят.
По металлу?
Відеокарта старенька сто.
А, это зачистная.
Маріо знайшов, не знаю, що буду питати. Дисочки.
Женские.
На Xbox перший. Шнурки до джойстика.
А шнурок в яку ціну?
І якась штука, не знаю до чого це.
Он вроде не рабочий.
Зараз буду питати, скільки за оце все дадуть.
Ну, за п'ять гривень возьму.
Залишили мене торгувати, бачите? Все, зараз як напродаю. Правда, цін не знаю, буду все продавати по десять гривень. <laughs> За, за десять гривень зараз все улетить. А потім, потім будуть мене доганяти. Ну, ось такі. Трохи навибирав я.
десять гривень і три года гарантії, да?
<laughs> Да, да, да. Трошечки навибирав собі, на п'я-, за п'ятсот гривень мені віддали. Ото все, що я вам тільки що показував.
Так що ось бачите, народ приходить. А я, мабуть, завтра з товаром вийду. А, відійшов продавець, зараз, зараз підійде. Я не знаю, по, по, по цінам не скажу, мене попросили подивитись. Бачите, зараз як напродаю людям, непонятно що.
А що стоїть?
Я не знаю, продавець відійшов, зараз хвилин через п'ять підійде. Не, не скажу.
Ну,
Битий дисплейчик. сімсот гривень коштує, да?
а? Ну, там говорили, вы же подходили. Ну, да, а, цена.
Ні, я не, я не підходив, не підходив.
Цена там, да, цена там.
Ага, як перший раз підійшов.
Ну, кто-то просто подходил, спрашивал.
Mm, я зрозумів.
Мужчина уже подходили, да.
Шкода, шкода. Бачите, пі ес пі є, але екран битий, розбирали її. Ну, такенька. Бачите, потрошку, потрошку щось є. Щось потрошку є, знайти можна, але як, як водиться на барахолці, з нюансами. Ну, така ще є, бачите, але з отакими от нюансами. Хтось її нормально вдарив.
Причем первый плюсовая.
І тут бите. Все бите. Треба шукати не бите. Дивіться, який п'ять один. Сабамон. Logitech зет п'ятдесят п'ять нуль нуль Digital. Ось отакенький, дивіться. п'ять один колоночки, нічого собі. Було б куди б поставити, було б прикольно. Мабуть, лупашать, лупашать, дай Боже. Касетки ве ха ески. Прикольно. Надо глянути, що є. Ось отакенькі кар-, е, картки продавалися, але вже, вже продались за п'ятсот гривень, дивіться. Голографічні. Я не знаю, це оригінальні чи ні. Отак вони переливаються. Пікачу! Пікачу. Отакенькі є. Бачите, щось трохи буває на барахолці. Навіть по карткам можна щось вхопити.
Так і лежить карік. Ой, щось тарахтить. Так і лежить. Але Євгенчик казав. Євгенчик казав, каже, забери. Забери. Про нього вже пісню. Навіть пісню написали. Ну, блін, сто гривень, щось ціна кусається. А дешевше не хотять, за п'ятдесят ніяк. Ну, мабуть, треба забирати. Якщо Євгенчик, Євгенчик попросив забрати, то треба забрати. Я б собі б такий, звісно, б за сто гривень не брав. Ух, ви дивіться, що знайшов. Маска отака здорова. Прям на голову. Нічого собі. А скільки така коштує? вісімсот гривень. Блін, крута маска, але... Але по грошах. По грошах, блін, кусюча, кусюча маска. Зараз треба в чатик написати або Денчику. Чи треба йому така, чи не треба. Зараз сфоткаю. вісімсот гривень. Вон дивіться, яка вона здоровенна. Вон футболочка, дивіться. Отакенька. Колір, правда, ну такий собі. Не сильно мій любимий.
Забирайте за пятьдесят.
За п'ятдесят гривень.
Да.
Наче.
Футболочка хорошая, не ношенная вообще.
Наче. Не ношена, да?
Не-не-не. Мне ее прислала сестра из Америки, а некому носить, мне велика, мне тяжела, так что.
Ага, ну да, це, це ікс ель якраз, мабуть, на мене. Надо брати.
Ну то взяв, ну то що ти, блядь?
Не, да не вопрос.
То що мені по двісті продавати, якщо я ще на сто гривень більше?
Не, так все не вопрос. Я, ну, а мені зачем по триста брать, если я по двести, ну, я знаю, где
Эта камера у меня есть. Я за собакой, когда уезжаю, оставляю, слежу за собакой, да.
Нормально. О, ось на
есть по двести.
Собака такая.
собаку, дивись прикол.
С джи пи эс-трекером или что-то?
Диви.
А, мигающий. Он, кстати, хороший.
Новий.
А это что такое?
Все, дивись.
А?
І отакенький, дивіться, мені пропонують, правда, по ціні ще не знаю.
Ну ти не хочеш, да?
А й стільки облізлі.
Та то так треба, то тюнінг.
Так треба.
То тюнінг. Ігор.
Скільки коштує?
Не виділися. триста гривень.
триста гривень. А робочий?
Ну, блін, ти ж знаєш, на барахолці все робоче.
Все робоче. І книжка, да?
Да.
А скільки?
Книжка робоча.
Скільки? триста?
Е, книжка?
<laughs> двісті?
Ні, книжка дорожча трошки.
Та ну.
За вісімсот гривень.
Уважаемый, добрый день.
Зараз.
вісімсот?
Сколько такая?
Е, така двісті, така двісті, така триста.
Серйозно?
Да, що ти? Я ж дивився цінники на OLX. Ось плеєр, дивися, Apple, яблуко.
О, клас. Дивіться, який лімітований.
Які ти? Це не бачив.
Блін, вісімсот, бачите?
Це не бачив. Це он дороже.
Тут не то, що прикурити, тут, тут навіть на стрімах дешевше продадуть.
Так а що тобі треба курити? Ти ж не куриш.
<laughs>
Шановний, я трошки дешевше.
триста. Ну я уступлю, я потім уступлю вам, якщо за триста будемо говорити.
<laughs> Зрозумів. <laughs> Так, двісті казали, так.
Ну конечно. Що ж таке двісті гривень уже?
Та ні, я, я розумію, ну трошки розбита вона.
Я даже... Я даже, я даже, я даже невку, блін, дорожче продаю.
Так, а ну така подивилась.
Ігор, дивись там що це, може щось знайдеш.
Що це?
Це дурня.
Сосал.
Ну, типа.
Ось сюди дивись.
Ну, бери вторую сосалку.
Ну.
Не, это другая сосалка.
Так, треба торгуватися, бо щось дороговато.
Это, да.
Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Так, що ж мені вдалося знайти? А вдалося знайти мені дуже багато прикольних штук по ігровій тематиці. Сьогодні, сьогодні вподобаєчки. Дуже класно. Не такі, щоб сильно, знаєте, покупочки прибуткові, щоб я міг забарижити, але собі в колекцію дещо я таки придбав. Непогано, непогано, непогано. Так, давайте розпочнемо з фігурок. Ось отакий Маріо. Ось отакенький Маріо. Дивіться, класний. Це у нас M F, M F G чотири B K C. Не знаю, що це таке B K C. У нього, правда, була підставка. Ось бачите, в ногу вставлялася, він як будто, як будто би біжить в такому в русі. Як будто би біжить в русі. Ну, я не знаю, щось можна буде придумувати, бо так його не поставиш, він буде падати. З отаким молотком прикольний Маріо. Блін, класний, класний, непоганий. Так, далі по фігуркам. По фігуркам отакий тисячолітній сокіл. Отут іще у нього щось крутиться, вертиться. Отак от виглядає. Також ліцензійна фігурка. Ліцензійна, металева, важкенька. Класна, класна деталізація. Класно розфарбований. Прикольно. Мені сподобалось, сподобалось. Буде, мабуть, на продажному стрімчику. А як не куплять, то денчику підгоню. <laughs> Ха-ха, піджену, піджену, не підгоню, а піджену. Так, далі, далі, далі. Що ж такого? І далі все ігрове, все ігрове, що не подивись. Так, легендарний Карік, легендарний Карік, <laughs> про якого вже пісні складають. Легендарний Карік, який пісні вкладають. Ну, отака от п'ять один, дивіться, Дюна, Том і Джері, Mortal Kombat, Черепашки і Rock'n'Roll Racing, мабуть. <laughs> Хух, прикольний, прикольний. Ну, я його не хотів купувати за сто гривень, бо, на мою думку, дороговато, але Євген щось попросив мене все ж таки придбати. Вітанечка, Євген грає.
Вітанечка, якщо дивишся. Так, далі. Так, ось дивіться, який класний, класний екземпляр. Brick Game вісім в одному і тридцять два. Давайте ж подивимось, подивимось, що тут за ігри. Що тут за ігри? Як бачите, батарейки я поставив, він уже повністю робочий, але треба почистити, бо дві кнопки залипають. Може, ну, почистити, почистити просто треба. Дивіться, тут ось звичайний Тетріс. Звичайний Тетріс є. Так, далі, далі. Чого покажу, бо тут прикольні ігри. Тетріс, але з вже, бачите, з отакими нестандартними фігурами Тетріс. Третя гра, це у нас а, треба знищити а, знизу а, мигаючий, мигаючий камінчик. А, я сподіваюся, ви бачите там. Так, четверта гра, це теж камінчик знизу знищити, блимаючий, але з нестандартними фігурами. Бачите, якщо стандартний Тетріс вам набрид, то можна пограти з нестандартними фігурами. Так, далі, п'ята, п'ята гра. Це змійка. Прикольно, прикольно. Оце мені подобається. Цей, цей Тетріс мені подобається, бо ігри тут реально, ну, кайфові, кайфові. Змійка, змійка. Так, шоста гра. О, ну це знищувати, знищувати, стріляти, стріляти, стріляти камінці. Типа як стрілялка, стрілялочка. Так, сьома. А, сьома також знищувати, але не, не, не стаціонарну фігуру, а е, камінчики, які з неба падають. Так, восьма. Восьма і остання гра — це у нас а, будівництво. Це у нас будівництво камінчиками бу- бу- будувати, будувати. І е, щоб е, треба по правилам, щоб е, як це правильно? Весь, весь, е, весь, весь, всю площину заповнити, і тоді е, знищується сам, сам ряд. Цілий ряд заповнюєш, і цілий ряд знищується. Отакенький Тетріс. Ну що скажете, ось дивіться, бачите, п'ятдесят гривень. Блін, класна покупочка, мені взагалі зайшла. А, і чим прикольно, дивіться, кольоровий екран. Ну як кольоровий, воно то чорно-біле, але кольорові вставки, щоб було, ну, отак от прикольно зроблене. <clears throat> Так, далі один дисочок попався. Call of Duty Black Ops два. Коробочка в такому стані, трошечки заюзаному, але є мануальчик. Можна буде коробочку поміняти на якийсь, наприклад, Донора, з донора, з футбольчика якогось, і буде прикольна гра з мануалом польською мовою. Вітання нашим польським братам. Непогана покупочка за сто гривень. Дисочок, ну, дороговато, але, але що поробиш? Дороговато, але що поробиш? Так, далі. Ось дивіться, який прикольний джой на Nintendo Switch. Прикольний джой на Nintendo Switch. Я так думаю, що він, мабуть, буде і до П К працювати. Ось отак виглядає. Тут ще додаткові кнопки є. Додаткові кнопки. Прозорий джой. Класний, класний, мабуть. Мабуть, в принципі, непогано, непогано повинен продатися на продажному стрімі. В цю п'ятницю, я думаю, продажний стрімчик робити. І ось отакі новенькі покупочки, лотики для продажного стріму будуть. Разом з ним ось отака зарядка мені трапилась. Ось був кабельочок до неї, бачите, рейзеровський оригінальний на ю ес бі сі. І ось отака зарядка, дивіться, червона вона. Тут написано Universal Quick Charging Stand. Ну, це типа універсальна зарядка. Але я подивився, там в комплекті мала бути окрема кришка під джойстик і сам акумулятор, який заряджається. А в комплекті його не було. Тож це або можна використовувати просто як підставку. Ось дивіться, як воно файно стоїть. Просто на поличку буду Xbox-івський свій джойстик ставити, і воно не буде заряджати, а буде просто, просто класно виглядати на поличці як, ну, як підставка, як підставка рейзеровська. Або, може, ви мені підкажете, е, може у вас є або акумуляторчики, я б придбав би собі, або ви підкажете, де їх можна придбати, бо щось я дивився, ніде не можу знайти. Я не знаю, у вас може більше досвіду. Був би вам дуже вдячний за підказочки. Підкажіть мені, будь ласка, де його а, можна, можна прикупити. Бо зарядка є, було б прикольно використовувати її не тільки як підставочку, а повно, пов-, повнофункціонально, я б сказав би. Так, далі. Ось іще отакий джойстик. Дороговато, дороговато, я ризикнув його забрати. двісті гривень просили, сторгувався я за сто, сто вісімдесят. На DualShock три, Six Axis, бачите, ну, наче я його зарядив, вон, бачите, тепер працюючий. Я не знав, чи працює, чи він не працює, хоча мені продавець сказала, що він працює, але, ну, ви знаєте, як на барахолці кажуть, як це працююче, як не працююче. Але він виявився а, в доволі непоганому стані. Треба, бачите, відмити, бо він в тарганячому лайні, як завжди, з барахолки, я не знаю. Хоч би самі протирали його. Блін, якщо дивляться мене люди, які продають з барахолці, хоч це не мені не вигідно буде, але ви протираєте, щоб він зовнішній вигляд мав. І тоді люди залюбки будуть купувати Ну, я не знаю, більше шансів, що продати, бо, ну, або немає у них бажання, оце як, як вони там, як потрапили, так вони, так вони і продають, не знаю. Бо мені й самому інколи ліньки цим займатися, чистити да тому подібне. Так, далі три отаких е, шнурка. Це, дивіться, оригінальні шнурки до Xbox. А, це ось два на Original Xbox. Один зелененький, прозорий, один чорний. І один на триста шістдесятий Xbox, бачите, ю ес бі-шний. Тут, тут не ю ес бі-шні, тут ось такі проприєтарні, а тут ю ес бі-шний, який можна до, до П К. А тут у них однакові. Я не знаю, навіщо оце... А, ні, різні, різні. Я не знаю, навіщо оце вони робили отакі різні штуки. Ну, чому б не зробити просто, просто, просто роз'єм або просто ю ес бі, бо ці шнурки потім втрачаються, і що без них робити? А так вони мені трапились, то може колись джойстик, а, до мене потрапить без, а, без оцього провода, то буде ось такий в комплектику. І далі, і далі саме прикольне, що мені вдалося знайти. <laughs> Привіт, Євген грає. Дивіться, що мені попалося. На жаль, на жаль, він не золотий. На жаль, він не золотий, але це Скуф Pro. Бачите, хто в темі, хто дивиться амігосів, Скуф Pro. Вітанечка тобі ще раз, Євген. Диви, я тепер теж, я тепер теж про, про, про Скуф, чи Скуф Pro. Я тепер теж в, <laughs> в як його? Ах, в банді, в банді, в банді скуфів. Ну, все, з моїм, з моїм, з моїм пузяка я скуф, скуф стовідсотковий. А тепер в мене є до цього підтвердження. Так, джойстик класний, обійшовся він мені недорого, але він з нюансами. Він з нюансами. По-перше, ось бачите, грибки, ну їм хана, грибки треба міняти. І я не знаю, хоча на стандартні, на стандартні джойстики можна замовити грибки. А, чи вийде мені замінити грибки саме на цьому, я не знаю. Знайду я їх чи не знайду, але міняти їх треба, в такому стані неможливо грати. Вони, по-перше, облізлі, вон, бачите, всі облазять. По-перше, по-ой, по-друге, вони всі е, настільки липкі, що аж пальці до них прилипають. Я не знаю, неприємно, неприємно його в руках тримати. Ну, але це таке, грибки це таке, можна е, вдягти якісь ковпачки. Е, але з ним ще один нюанс є, оця ось кнопка ел два, е, у неї фантомні натискання. Воно постійно, постійно натискається. Я не знаю, що це з ним зробити. Треба буде розбирати і дивитися. Можливо, саму кнопку перепаяти, бо тут не аналогова кнопка, а цифрова. Бачите, вона отак натискається. Якщо ви чуєте, ану.
Там просто якась чи мембранна, чи якась, а, я, я, якась така кніпка, яка ось клацає, клацає. А, не така, як в оригінальних джойстиках. І у неї фантомні, а, фантомні е, спрацювання. Я не знаю, що з цим робити. Тут ще спробую його розібрати, бо тут якісь нестандартні викрутки. А, тут ось хрестова, тут хрестова. <coughs> Ой, правда, бачите? А тут, а тут якась незрозуміла. У мене такої немає, я не знаю взагалі, як його спробувати. Ну, а так він працюючий, з прикольною отакою текстурованою, знизу з текстурованої такої резини, прорезинений, приємний на дотик, додаткові кнопки. Але, я ж кажу, він, ну, дуже з великими нюансами, які треба фіксити. І я не знаю, чи вийде мені пофіксити, чи не вийде їх пофіксити, бо якщо не вийде, деталі на такий джойстик я не знайду вже. Ну, вони доволі рідко потрапляють не то що на барахолку, а й на O L X їх знайти важковато, ці скуфи. Ну, але що є, то є. Отакий неоригінальний джойстик. Було б приємно, якби він працював. Ну, я його перевірив ще на барахолці, підключив до телефона. А, і тому я забрав а, за невелику вартість, двісті гривень він мені коштував, але з нюансами. Але, бачите, з нюансами, які я вам розповів. Так, ну ось отакі. А ну він ставиться тут чи ні? Ну, можна і його на цю, на цю док-станцію поставити, бачите? Можна, можна і на неї. Отакі покупочки, бачите, гарна, гарна, гарна покупка. Я, я, я вважаю, що це непогана барахолка вийшла. А, саме, знаєте, не в плані заробити, а в плані собі в колекцію. Бо, ну, отаку штуку в колекцію недорого, прикольно. Ну, правда, вона не повноцінно виконувати буде свої функції. Ну, це, блін, як, як завжди, як завжди, зараз хейтери мені напишуть, це, типа, набрав неробочого хлама і радіє. Да, так і є, бачите, набрав неробочого хлама і радію, але, ну, можливо, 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 вдасться мені відновити. І тоді я буду щасливий. Все. А з вами я прощаюся. Пока-пока, аміго. І до нових зустрічей на барахолці.